Серед експонатів, пов'язаних із студентським періодом життя Сергія Корольова, неодмінно привертають увагу пожовклі від часу книги. Це «Курс фізики» Хвольсона у п'яти томах, виданий тисяча дев'ятсот двадцять третього року в Берліні. Цими книгами користувався студент Сергій Корольов під час навчання у Київському політехнічному інституті та Московському вищому технічному училищі імені Баумана. Автор підручника Орест Давидович Хвольсон – один з найавторитетніших вчених свого часу, відомий також як видатний лектор та викладач. За життя видав понад тридцять науково-популярних книг, які знайомили читачів із відкриттями у галузі фізики. Але найбільшим та найвідомішим здобутком Хвольсона, безперечно, є багатотомний підручник для студентів вищої школи. Над курсом фізики Хвольсон почав працювати з тисяча вісімсот дев'яносто шостого року і майже сорок років удосконалював його, враховуючи нові досягнення науки. Підручник пережив кілька перевидань і довгий час був основним посібником із цієї науки у вищих навчальних закладах різних країн. Він видавався російською, німецькою, англійською та іспанською мовами. Альберт Ейнштейн у своїй статті тисяча дев'ятсот дев'ятого року про розвиток наших поглядів на сутність і структуру опромінення назвав працю Хвольсона чудовим підручником з фізики. Багато років томи підручника, за якими навчався молодий Сергій Корольов, дбайливо зберігалися в родині, а тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року мати головного конструктора Марія Миколаївна Баланіна передала їх до меморіального будинку музею академіка Корольова.